Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо нарешті новий день, новий влог. Сьогодні багато справ. Ну і взагалі плануємо їхати на дачу. Треба ще сходити в магазин, ну і таке інше. Але спочатку треба трошки розворухатись, тому як рано прокинулась, не дуже гарно спала, тому треба попити каву. І знаєте, як кажуть, що спочатку була кава, тому п'єм каву і займаюсь нагальними питаннями. Сижу собі, сонечко світить, до речі, така гарна сьогодні погода і нарешті вже сьогодні е- потеплішало. Ось, п'ю каву. До речі, замовила собі е, нову для себе каву двадцять п'ять coffeeroasters, двадцять п'ять coffeeroasters. Вибрала собі з лінійки ось такої, називається Тафлер. А, тому як мене зацікавило, що ця кава має в собі а, смак кураги, волоського горіху та шоколаду. І має тривалий післясмак. Ось, а ще я знаю, що в них є а, більше сорока позицій кави, а, тому е, поціновувач е, кави може для себе вибрати саме те, що їм потрібно. Каво, кава смачна, це я можу вам е, твердо сказати, тому як п'ю зараз, сиджу і куштую перший раз. Ось кава смачна, має приємний післясмак, вона натуральна. І, до речі, я замовляла в зернах, але якщо е, ви п'єте мелену каву, свіжо змелену каву, так що ви можете замовити е, любого помолу собі каву, дивлячись, де і як ви її заварюєте. Ось. І ще приємна була для мене новина. Я дізналась, що з кожної проданої пачки двадцять п'ять гривень іде на допомогу нашому, нашим Зе Се У. Це дуже важливо, і тваринкам вони допомагають, які постраждали ой, під час війни. Так що так. Якщо вас зацікавила ця кава, то я залишу вам посилання на двадцять п'ять coffeeroasters і, ну і звісно ж, свій промокод кул двадцять на знижку двадцять відсотків. Так що ви, якщо Зацікавила вас ця інформація, замовляйте, а я буду насолоджуватись кавою і рухатись далі, тому як сьогодні дуже багато справ. А ви залишайтеся зі мною, тому як іще сьогодні поїдемо з вами на дачу. Так, я вже прибігла додому, пофарбувала волосся. Цього разу вирішила сходити в салон, щоб мені пофарбували, тому як мені треба було гарненько профарбувати довжину і вже підстригти кінчики. А зараз біжу на пошту, мені треба збігати. Ось. І, знаєте, на вулиці начебто і сонечко, але вітерець, ой, такий прохолодний. І вже чекаю на те, щоб е, потеплішало, бо вже ця прохолода, чесно кажучи, трошки набридла. Любуюсь своїми косима. Так блищать, так? Прикольно. Подобається мені, знаєте, коли нафар... пофарбуєш волосся. Ще, до речі, треба знов іти робити вії, тому як цього разу щось вони дуже швидко пооблітали в мене. Навіть не знаю, може із-за того, що свої е, змінюються, ну, якась така в них активна фаза. І мене це не влаштовує, тому як півтори тижні тільки пройшло. Може, ще завтра пофарбую брови. На наступний тиждень запишусь вже на вії і буде краса. Ось, і я побігла, тому як мені ще ну, треба прийти додому і будити Нікусю, вона прийшла зі школи і трошки спить. Так що побігли. Так, вирішила приготувати курочку карі. Цей раз вирішили готувати з е, цієї, зі стегна курки, тому, як завжди, готувала з філе. А це трошки почистила. Тут цих е, стегна купила, почистила, шкурку викинула, кісточки залишила. Зараз буду ставити, варити бульйон. А бульйон, знаєте, просто хочу зварити бульйончик, потім окремо зварити макарончик і з цею, з яєчком вареним. Ну, то вже буде на завтра. Але е, сьогодні зварю бульйон, щоб завтра було е, скоріше. Просто макарончик відварити і нам і Нікусі буде на обід. А зараз займаюсь куркою. Тут я вже посолила, поперчила. І зазвичай курочку карі я роблю з рисом. А так в нас, так як в нас нещодавно був плов, тому я згадала, що в мене є ось така рисова вермішель, тому буду готувати з нею. Ну, в мене ще є там ціла упаковочка, вже давно, до речі, купували в метро, тому треба її якось використовувати. Чому рисова? Тому як вчора їли макарошки звичайні, але чомусь мені Ем, наразі рис не хочеться. Ось, тому зараз швиденько підсмажу курочку, додам карі. Взяла вершки, а Юра зробить салатик смачненький. Правда, Юра? Бо Юра дуже смачненький робить салатик. Локшину вже відварила, промила в холодній воді. Зараз вертаю знов в кастрюльку і залью соусом. Ось тут в мене курочка карі. Зараз я все це... Я м'ясце не буду сюди заливати, а просто соус. Тому як не хочу додавати сюди ще вершкове масло. І за того, що е, соус і так жирненький, тому як тут вершки, і ще підсмажила курочку на олії. Так, макарошки в мене вже готові. Тут в мене вариться бульйончик. Потім я дістану цибульку і петрушечку. Просто потім в бульйон в тарілочку на кришу е, свіжу. Тут Юра вже майже зробив салатик. Тут у нас а, молода капуста, потім салат з дачі нас сусідка пригостила, огірок і помідорчик, і багато петрушечки. Юра вже тут почистив карасиків, ну, дочистив, тому як на ринку брав вже там, ну, чистили, да, на ринку?
Ну, вони так чистять, ти ж знаєш.
Ну да, треба дочищати. Вже тако надрізав, щоб вони гарненько просмажились, і посолив, поперчив, замаринував, ну, щоб не, цей, не спортились, тому як завтра будемо їх смажити. Зараз це все треба поприбирати. Чекаємо на Нікусю. Я вже зібрала речі, ну, майже всі на дачу. Тут я з дачі брала прати. І зараз мені треба ще зібрати косметичку. Дівчата вже все на низькому старті їхати на дачу, да? Дівчата, вас там Марсик чекає. Ніяк не можу дочекатись вас. Ось, зараз я вже приготувала косметичку і буду збирати. Знаєте, я так, щоб е, нічого не забути, думаю так собі умивашку, <laughs> натирашку. Ну, так думаю, ага, міцелярка в мене є на дачі. Потім умивашечку, тонік обов'язково Нікусі беру, а може і не беру. ес пі еф обов'язково. І дивіться, мені мама дала ось таку сиворотку корейську, тому як моя сиворотка від Сінсей скінчилася. І такий же ж самий крем цієї ж лінійки. Ось, ну, непогано, знаєте, немає такого липкого відчуття.
на шкірі. Нормально і гарно, до речі, зволожує. І ще я вам не розказувала те, що я ходила з Нікусею до дерматолога, так як ви знаєте, в неї проблемна шкіра. Ось, і ми ходили раніше, робили пілінги до косметолога, все, але це я зараз вирішила повести її саме до дерматолога. Вона також назначила лікування, але про це я трошки згодом розкажу, не хочу забігати наперед. Ну і з одного з того, що нам порадила дерматолог, це ось такий, ось така крем, не мазь, а крем Розамет. А це треба мастити на прищики. І ще е, вона порадила золаїн розчин, це е, точково на прищики, і Деріва ес ем. Цей золаїн Нікуся буде йти сьогодні зі школи, вона його забере в аптеці, я його забронювала. А Деріва ес ем ес, то приїдемо з дачі і куплю. Так як Дерівою зараз не треба Нікусі користуватися, за того, що їй зробили кислотний пілінг, і ну, треба щось таке навпаки зволожувати, а Деріва ес ем ес, то вона підсушує. Ось, і треба нічого з цього не забути. Тому за, зразу ж кладу крем, потім у цього дерматолога взяли таку масочку, десять мілілітрів вони нам дали. Тому як після кислотного пілінгу в неї буде лущитись шкіра на обличчі, а ця масочка така, сос, так якось так називається, дуже гарно зволожує. Я вже два рази на ніч наносила її, також користувалась. Тут вистачає на нас двох. Ось, що ще хотіла вам показати такого цікавого. Ну, в принципі, більше з новинок в мене нічого такого, такого немає. ес пе еф-ку обов'язково беру. Я користуюсь, Нікуся ес пе еф-кою користується. Крем зараз візьму і ось ця ензимна пудра. Мені також подобається, але нею можна користуватись лише два рази на тиждень. Я, може, один разочок на тиждень нею користуюся, не більше. Нікуся так само. Так що збираюсь далі на дачу, тому як е, треба ще встигнути пообідати. За нами приїде машина, заїдемо на ринок, їдемо на дачу, нас вже мама з Марсиком та нас чекають.
Так, начебто все взяли, все вимкнули. Юра вже пішов вниз, вже сміття винесе, взяв пару пакетів. Нікуся вже також пішла з дівчатами вниз, ванну відкрию, хай провітрюється. Начебто все. Тепер я буду виходити. Їду, як завжди, в спортивному костюмі, хоча даремно вдягла е- чорний костюм, тому як в мене вже собаки ліняють. Але нічого, там вже почищу. Так що поїхали разом з вами на дачу. Друзі, як ви бачите, ми вже приїхали на дачу. Ми поки що вигуляємо її просто. І знаєте що? Обмірковую над тим, відпускати равлика чи не відпускати. Ну, мені шкода, по-перше, що вона в банці сидить, а ще мені шкода, якщо я її випущу, <laughs> і її якась пташка з'їсть. Чи вужик, чи е, цей е, їжак. І я не знаю, що мені робити.
Ну. Воно їй салату повно є.
То що мені її куди?
Ондо на виноградну листочок, хай прогуляється.
Зараз. Думаю, може десь в тіньочок її поставити.
Ну, ондо на цей. На ту.
І зараз на неї налетять ці мурав'ї. <laughs> Маю клопіт. Я розумію, що це, ну, треба випускати, тому як е, в природу. Але ну дивіться. Жах якийсь. Не можу вирішити. О. А ну, Полінка, тримайся.
Вона вже в тебе така жирненька.
Ну.
Ну, тримай.
Свобода. Може, думаю, десь дійсно в лісі її випустити. Там волога. Одних ми травимо, а іншу боїмося випустити, бо хвилюємось. Да?
Да, бо це своє вирощене.
Mm. Хай поповзає активно. Так, ми приїхали з дівчатами, з Нікусею і з її подружкою, вони вже добавляться песиками. І хочуть на великах вже покататися. Минулого року Альонку навчили кататися, їздити на велику. Ось, і зараз вона буде згадувати свої навички. І ще в нас завдання її цього літа навчити плавати. Минулого літа нас не вийшло її навчити плавати, тому як вона, ну, дуже боїться. Хоч на велику навчили.
На чилі, на розслабоні. Зараз помию, почищу картоплю молоденьку. Юра вже тут викладає все в мангальчик.
Мангалім.
Да, будемо мангалить сьогодні ввечері. Дівчата вже поїхали на великах кататись. Собачки, як завжди. Марсик бігає, Буся вже трошки відпочиває, а Буся, напевно, вже в хаті. Вона так, знаєте, погуляє і йде додому. А де вона? Ні, десь. Немає. Мама купила Марсику сюди будиночок, щоб не возити завжди з хати. Іграшки, бачите, дитина. Видно, що є дитина в хаті. І тарілочки собака мама купила всім різні, і Марсик їх гризе постійно. Ось, а я пішла підготовуватись трошечки до цього, до вечері, щоб потім раз-раз-раз, і все було в нас вже зроблено. Мама вже... А от і Буся. Ось і Буся наша. Де ти ходиш, Бусюся? Мама вже замаринувала шашлик. До речі, поки що равлика <laughs> не відпустила. Посадила ось так в баночку, накрила марлічкою. Де вона? Ось о. І поставила отако в затінок. Хай трошки гуляє. Ще до завтра буду міркувати, відпускати її чи ні. Так, ну на, в нас вже все готово. Ми вже накрили на стіл. Так, що у нас тут? М'ясце, сальце, молода картопля, компотик дівчатам, хлібчик, лавашик. Ось така смакота. І баклажанчик.